Так, друзі, уж так повелось, що як я починаю щось робити, обов'язково виключають світло. Це вже перевірений факт. Вже скільки раз. Оце весь день я була, їздила по справах, займалася своїми ділами і прекрасно цілий день був, було світло вдома. А як тільки я почала, <laughs> одразу його виключили. Ну, добре, що в мене вже був запас води, я вимила якраз поки не було світла дуже тщательно всі огірочки. Ось. Також начистила собі чесничка, грубо кажучи, підготовилася до того, що буду оце квасити огірки. Зараз включили світло, я вже нарвала хріну, якраз чистенькою водичкою його промила, бо вже була вода, вже було світло. І красота. Зараз буду квасити. Друзі, вперше роблю в пакеті, знаю, що не рекомендують так робити. Ну, бо все ж таки він не, не пищевой. Але люди так роблять. В мене є відро без пакету, і я вирішила підстрахуватися. Ось, і е, одне відро зробити з пакетом. Ну, щоб бути впевненою, що все буде добре. Так, буду закладати огірки. От, так що одне відро в мене буде з пакетом. Мені здається, так більше е, вирогідності, що там ніяка пліснява не заведеться. В мене був не дуже вдалий м, досвід. Я коли е, вперше оце от робила, не дивилася, оце теж у Лідії Кононенка. І вона робила завжди з пакетами, а тут вона каже, ну там люди насварили, і вона без пакетів. Ну, і я собі без пакетів зробила. І, коротше, в мене відкрилося відро, я його поставила, зверху поставила інше, і від тяжесті іншого відро відкрилося, кришка відкрилася. Ну, це було непомітно. І е, потім, коли я прибрала зверху відро, то ця щель, вона там залишилася, і там почала розвиватися пліснява. А е, я це вже побачила, коли я побачила чорну плісень. От, тому, знаєте, так, на всяк випадок підстрахуюся, вже є в мене без пакету і зроблю з пакетом.
Ніколи такого не було. Це вперше в мене закінчилась пам'ять на телефоні, а я встигла договорити свою мисль. Прекрасно. <laughs> Зазвичай мені не дуже щастить. Так, я вже розклала перший слой е, огірків і засипаю побільше чесночка. Дуже люблю маринований чесник, але не просто маринований, а от саме з огірками, з помидорами. Взагалі дуже люблю всі ці додаткові мариновані овочі, там ці морква, цибуля. Дуже класно, так побільше, побільше. Нехай буде. Лише в гриби багато додавати не треба, бо я додала і це був капець. Ці гриби, ну, вони ж приймають все на себе, тягнуть. От, сподіваюся, що з огірками не буде, бо я вперше так багато додаю, як сьогодні. Ну, нічого. Вже як буде, так буде. <laughs> У мене є одне відро нормальне. Так, і я сюди висиплю таку от суміш в Аврорі ще в тому році брала для огірочків. Тут чого тільки нема. Отак от я все сюди насиплю. Сподіваюсь, для квашення воно теж підходить. І ще я сюди додам все ж таки своєї гірчиці і укропу, бо цього щось замало мені. Зараз я додам ще свого. Своєї гірчиці в зернах. Я потім ще й без, ну, порошок додам. Коротше, я всього додам, щоб плісняви не було. Бо я її вже боюся після того випадку. Ну і укропа, насіння. Отак от. Краса, краса, все. Другий слой буду закривати. Все, друзі, я наскільки могла, компактно позакладала. Ось ще тут містечко є. Але я не впевнена, що зав'яжеться пакет. Є в цьому деякі сумніви. Ну, вже подивимося. Так. Я пішла, назбирала ще хріну, нарвала. Так, в мене домила ще огірочків. Я їх всі не помила, тому що вже в миску не влазило. От. Якраз залишалося, я їх домила. Жалко, в мене немає двохлітрової баночки, то я б туди зараз ці доробила би. Ну, вже з'їсться. Так, і що далі? Далі в мене є розсол ще з минулого разу, я його залишила. Зараз я це все залью. Ох, важкий. Розсол вже готовий.
Сподіваюся, що його вистачить. Я його не вистачить. <laughs> Вже вижу. Ну, не хочеться ще робити, тому що навряд чи я буду ще щось квасити. Може, якщо я буду ще на базарі і будуть по такій самій ціні огірочки, може я ще й заквашу, хто його зна. Може, в мене, да, прийдеться ще робити. Може, в мене ще будуть помідорки, подивимося, може я ще помідорок заквашу, хоча, в принципі, я вже і намаринувала, і наквасила нормально, ну, будемо дивитися. Ось, зараз я ще зроблю. Розсол я роблю на один літр води п'ятдесят грам солі. Соответственно, тут десять літрів води, полкіло солі сюди намішала, розболтала. І ось готовий розсол. Короче, нефиг делать. Огурцы, хрен, чеснок, э, горчица, укроп. Всего побольше, потом водой, солью залила і красота, все. Мені дуже, мені взагалі дуже подобається закатки робити. От зараз буду баклажанчиками займатися. Ось, да, треба робити ще цієї води. Ну ладно. Так, друзі, сіль вже майже розчинилася. Зараз буду заливати залишки, які тут потрібні. І от згадала, що мене питають, щоб я показала, як я мариную часник. А, якщо після всіх оцих моїх заготовок ще лишиться, що маринувати, я вам покажу. Зараз це не роблю, тому що він може полежати і в мене, і в вас цей чесничок. Вже потім, коли оце от, ну зараз запригуємо, да, в останній вагон, закатуємо все, що повинні були закатати, те, що не встигли, те, що хочеться ще де закатати додатково. І потім, коли вже з закатками буде покінчено, то можна буде маринувати чесничок. Він все одно ще е, з місяць полежить і все буде з ним добре, я сподіваюся. Все розчинилося сіль. Все буде з ним добре. А от баклажани не полежать, тому поки що так. Зараз розілью, я себе знаю. Гадалки не ходи. Гадалки не ходи. Так, скільки ж там тобі треба? О, вже майже все. Так, і зверху, і зверху я ще хочу посипати гірчицю. Нехай буде. Я не знаю, так багато можна чи ні. Боже, це буде якась адова смесь. Там чесника, гірчиці, як не знаю кого. Так. Випускаємо воздух.
Може, резиночкою зав'язати. Рік назад, може навіть два, купила в Аврорі на рідкость фігові резинки. Сподіваюсь, зараз вони мене не підведуть. Так вони жахливі, якщо чесно. Так. Сподіваюсь, зараз все нормально ще й закроється. Хоч би закрилося. Ні, закривати на полу треба, бо цей стол не витримає. Так. Протираємо всю цю красу і готуємося до слідуючих заготовок. Слідуючим будуть баклажани. Огірки, якщо я правильно пам'ятаю, повинні декілька днів, дня три постояти тут, в літній кухні, а потім вже підуть на цей погріб. Так. А тепер я буду готувати баклажанчики. Я їх вже помила, взвісила і принесла оцю пюрешку, яка в мене вчора вийшла. Тут ціла кастрюля, ось така класна томатна пюре. Будуть баклажани в томатній такій пасті, грубо кажучи. І от ще ось стільки вийшло, тут ще з помаранчевих таких помідорок. Теж, я, до речі, якось казала, що після томатного соку залишається ось така пюрешка, і її можна використовувати кудись в заготовки. І хтось мені написав: фу, я таке викидаю. <laughs> Ви так написали, тому що у вас, напевно, класна соковижималка. У мене вона робить ось таке от ріденьке пюрешку. Тому так мало соку виходить з великого об'єму помідорів, тому що, от, вважайте, якби воно добре вижило, от як є такі соковижималки, я бачила, що там залишаються чисто косточки і шкурочка, то було б добре. А так, бачите, ціла, грубо кажучи, ще могло б бути соку, ну, як мінімум трьохлітрова банка. Ну, нічого страшного, зато буду використовувати це ось в заготовки. Зараз піде в баклажани.
Друзі, ми в моєму погребі. Вчора я вже допоздна возилася з баклажанами, не встигла з вами попрощатися. І ось прощаюся з вами сьогодні, вже наступний день. Баклажанчики показую вам готові, стоять вже в погребі. Вчора вони постояли, ну ніч, вважайте, під одіялом, там остиглі. От зараз я їх занесла в погреб і якраз показую вам результат. Вийшло, виходить, п'ять літрових баночок. У мене закінчилися літрові банки. Я думала, що в мене вийде п'ять лише. І я вирішила, как би, <laughs> ну ладно, в мене і маленькі закінчилися, в мене не так багато, щоб їх всіх було.
Тому, ну, оскільки в мене залишилися три, тільки трьохлітрові, то я сюди закрутила. От, мені чомусь здавалося, що в мене ще є. Е, ну, ні, то ні, ось, ось так от викрутилася, закрутила в велику. Нічого страшного, просто обожнюю баклажани, не пропадуть. Ну, я так думаю. А вже взимку будемо бачити. Ось, так що от стільки баночок в мене вийшло. Коротше, наробилася я вчора конкретно. Півдня по справам їздила, ввечері ось займалася закатками. Якщо вам цікаво, можу зробити обзор на свій погреб. Пишіть, якщо цікаво, я вам покажу, що в мене є до зими. Не так багато, але трошечки, я думаю, мені вистачить. Все, на сьогодні все. З вами прощаюся. Всього вам самого найкращого. Цьомкою обіймаю. Всім па-па!